Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Звати мене Влад. Як ви могли бачити в попередньому відео, оцю сою ми убрали, коротше. Ну і тепер приїхали задіскувати. Тут буде озима пшениця, тому нам треба зробити тут поле таке, щоб була гарна грядочка. Суш така, що їдрон батон. Чекаємо дощу. Хмариться, хмариться, а дощу нема. Ну може все-таки він візьме і піде. Значить, є тут утрати, звичайно. Ну, в самій полові, в самій полові то їх нема. А от втрати із самого мотовила. Мотовило, виходить, трогає, воно, виходить, пересушена. Я в цій сої, ну, чесно кажу, дуб дерево. Вроді би один день дивився, ще була зелена, ще не щолкалась. А це прийшов, подивився, вже навіть де-не-де стручки є такі, що вже привідкриті, що вже хоче сипатися. Тому прийшлося її зразу ж убирати. Так, приїхали, значить, хто не знає, китаєць, ZOOMLION п'ятдесят сім. О, народ, дивіться, яку я приблуду зробив собі. Це щоб палки бити. Бо, коротше, на соняшнику без неї немає як. Летить така палка, що капець. А так вона ложе і дискова, дискова борона рубає палку. Тільки так. Було вже відео, але я не знімав, бо дружина на роботі, а я сам не вмію. Це, о, ще туди і сюди не виходить, коротше, в мене. Ще десь заїду в якогось дуба не треба. Не знімав тоді, зараз знімемо, покажемо, як воно буде дискуватися. Твердо, звісно, ну не знаю. Повинно щось то з того вийти. Дискова борона дан один і вісім. Дисковий агрегат навісний один і вісім метра. Зараз я ним спробую шуранути тут. Будемо, не знаю, може в слід, може в два сліди. Будемо бачити по ходу, як воно що буде. Поїхали.
Ось такий результат. Сухо, жах, сухота. Ось. Розсипається все. Пилюка стоїть. Дуже сухо. Очікуємо дощику, але його десь немає.
Слід. Ну, в принципі, глибина є, вологи, звісно, нема. Земля, земля суха, капець. Ще буде один слід. Треба трошки брати діагональ, бо по рядках кіна немає. На чому тут брати діагональ? двадцять соток город. На чому? Чуть-чуть будемо зміщатися, будемо робити діагональ зараз. Бачили таке? Ага.
Так, хлопці, в нас така сухотень. Дивлюся, там оруть у других областях, прямо красота. Тут не то, що зараз. Ой, плуг вивертає, попробував, вивертає такі ковбики, що не то, що газоблоки. Не будеш зараз ні орати, воно і не дискується зараз ідеально. Але нічого, ми в два сліди залупимо його і буде нормально. В принципі, робочими передачами по барабану йому. Ні, хлопці, в два сліди буде краса, дивіться, яка лялька. Буде діла. Але дискова сімсот кілограмчиків. Дан. Вони важкі. Вже, звісно, диски підтерті, але нічого.
Так, ось це зроблено так в один слід. Тут не дуже. Зараз вам покажу там, де зробив у два сліди, яка там глибина. О, тут, звісно. Ось таке коріння повиривалося, все, все повиривалося. О, трохи є. Ось так. О, соя.
Так, ось така смужечка тут залишилася, бо ходить по діагоналі. Тут зроблено в два сліди. Тут до, як то кажуть, а тут в один слід. Зараз так тут буде проходити тут два сліди. Ходить трішки по діагоналі. Ось на таку глибину зрізає. Як бачите, яка суха земля. Дуже сухо, жах. Так, тут ось також уже пройшов два сліди. Ось така глибина. Іде в другий слід. Ось тут зроблено два сліди, тут в один. Воно і навіть краще. Навіть на камеру видно різницю. Що зроблено в два сліди, а що в один.
Ну що, хлопці, яка різниця? Вже йде в другий слід.
Ось перший слід, ось другий, воно і так видно.
Так, візуально набагато краще другий слід. Закопуємо вже. Ні, ну ладно. Ні, глибини є. У два сліди, во. У два сліди бомба-ракета, хлопці. Бомба-ракета. Зарився, короче. Сантиметрів дванадцять перекопав. Короче, щоб ця палка трошки перегнила. Там будемо бачити. Уже що? Сьогодні що ми маємо?
Одинадцяте.
Сьогодні одинадцяте вересня. Ну, я думаю, неділі дві десь під кінець вересня, може в началі навіть жовтня ми будемо сіяти, бо все-таки ми чекаємо дощів. Ми чекаємо, що будуть дощі. Все одно будуть дощі, рано чи пізно будуть дощі. Ну не може бути, щоб не було дощів. Чекаємо дощів, тоді будемо сіятися. Ну, площі підготовляємо все одно, хай воно собі цей. Може ще ляпне дощик, може ще падалиця зійде сої. Повинна зійти. Тут у два сліди, візуальна картина, в принципі, вийшла непогано. Отак як подивитися. В принципі, перебило нормально.
До.
Залишається.
Як хмариться на дощ.
Да, хмариться на дощ. Уже якийсь там день, ну неважно. Хоча то дивився по новинах, в Києві вляв дощ, кругом, лиш не в нас. Каже, сьогодні очікується дощ, крім Вінницької області.
Крім війни.
Як почув, то я ну, думаю, ну ладно, хай буде так. Хай буде гречка, лиш не суперечка. Так, ну що, хлопці, в принципі, все. Газуємо додому. На цій ноті будемо завершати наше відео. Получилося довольно непогано. Перерубало, перемняло, так як нам треба. Все, далі. Як то кажуть, далі буде. А що далі буде? А далі буде чіпляти, мабуть, ліфтера. Да, в нас там ще є та ГМОшна соя. Я не знаю, хлопці, просто не знаю, чи молотити її, чи її може просто дисками. Чики-чики-чики-дрики. І до свидання. Бо я там теж планую пшеницю. Тут має бути озима пшениця і там після сої озима пшениця. Да, якось так. Ну, в принципі, чекаємо, чекаємо, чекаємо дощу. Так, на цій ноті будемо завершати наше відео. Кому було цікаво, поставте нам вподобаєчку. Я думаю, ми того заслуговуємо. Напишіть нам коментар. По можливості підпишіться на канал. Всім пока і будьте здорові. Точно, чуть не забув. І пам'ятайте, хто не працює, того руки не болять. А я пішов.